4 січня у Золочівському народному домі відбувся благодійний концерт, кошти з якого передали на лікування Софійці Мицко.
Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка в світі вона.
Сину, в світі бідні багаті, тож і доля усіх не одна. Сину, в світі бідні багаті, тож і доля усіх не одна. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світло засіяла, над вертепом звізда ясна, світло засіяла.
Мала коліжанку зі Зборова, то мені здибала роботу коло інваліда ходити, такого без ноги. А то йому попрати, то в хаті поприбрати, то їсти зварити, то легкий масаж зробити. Знаєте, я йому роблю масаж, а він мене гладить по коліні і каже, яка файна проститутка. Люди! Та мені хто на вороняках таке сказав, я йому в очі видерла. Але то що, платить? Стиснула зуби, плачу і мовчу. Правда, довго не терпіла, десь за 2 дні шпурнула той костиль без вікна, зібрала манатки, відразу пішла на другу роботу, то вже коло пса ходити.
В думках бачу поле і волошки у житі, там в степах України моє серце розбите.
Жива вода у батьковій криниці, через роки тече із джерела, а я йду, йду її напити, а я йду, йду її Напити, вона устами батька промовляв. Жива вода у батьковій криниці, через роки тече із джерела. А я йду, йду її напити, а я йду, йду її напити, вона устами батька промовляв.
Де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє пахуче в світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Бо зрозумію все, я засну, бо зрозумію все. Сходить в небі зірка вечорова, долю креслить лінія руки. Ми сьогодні з мамою у слові тримаємо за неї кулачки.
Є у нас на сьогоднішній день зібрано 5770 гривень. Хай би вона росла здорова, щаслива на радість батькам і всім нам, щоб ми пам'ятали, знали, що ми дійсно змогли допомогти врятувати життя цієї дитини. Ну, можливо, це не та сума, яку ми розраховували. Я думав все ж таки, що буде трошки більше людей, ну, але те, що є, те, що є. І я хотів би на цю сцену запросити саме людину, яка є повноважена від батьків. Я з паном Володимиром, з батьком Софійки вчора ввечері спілкувався, він казав, що підійде наша родичка Юля, от, які ми... Уляна, перепрошую, Уляна. Підійде Уляна, якій ми передамо ті кошти, і вона передасть саме їм. От я це роблю при всіх і бажаю здоров'я Софійці і її батькам, терпіння, а всім нам надії на те, що вона одужає і буде щаслива, і буде гратися, бігати серед нас тут. Дякую.
Я хочу з нагоди подякувати нашим артистам і вам від батьків подякувати, що ви маєте таке щире серце і звернули на неї увагу, на Софійку. Дякуємо вам, всім людям, нашим золочів'янам з Золочівщини. Всім дякую, всім нашим волонтерам, всім артистам, всім дякуємо від родини. Ви дуже добрі, дуже щирі, щедрі, дякуємо вам.
Многая літа, многая літа.
Нашій Україні, нашим воїнам, всім нам терпіння, мужності, добра, любові, достатку і благополуччя. Веселих свят вам!
Слава Україні, пане Володимире!
Героям слава!
Дуже хороша ідея виникла у вас, добросердечна. Сьогодні зробити таке благодійне свято і показати приклад нашим золочів'янам, як можна допомогти хворій дитині. Як виникла у вас така ідея і чи часто займаєтеся такими справами доброчинними?
Ну, ви знаєте, стосовно тим, як ідея виникла, то відразу, як тільки я побачив на каналі 1+1 інформацію про те, що в Золочеві є дитина, яка потребує такої допомоги, я відразу зателефонував до директора будинку культури, перепитав, чи дійсно в Золочеві є така дитина, яка потребує допомоги, і чи це правда так. От, і домовився відразу про вільний зал для того, аби цей концерт можна було організувати. Потім, звичайно, зателефонував своїм друзям, Павлу Доскочу, який відразу відгукнувся, Надії Гураль, яка без всяких поїхала, Надя, Катерина Шимків, хто там у нас, Олександр Михайлів, ваш місцевий з Золочева, так? От, ну, одним словом, я займаюся вже, ну, не перший раз організовую такі заходи. Ми в Тернополі організовували для онкохворих дітей, для лікарні обласної. Тому це для мене не новина, але хотілося, щоб якомога більше допомогти фінансово, бо ми розуміємо, що на сьогоднішній день це недосяжна сума, яку потрібно зібрати на лікування. Через те було мною особисто прийнято рішення поставити квитки в суму 100 гривень, бо я розумію, що, скажімо, 100 гривень десь є для когось і гроші, але з другої сторони вони багато вирішують, якщо заповнити цей зал, можна було зібрати більше 70 тисяч. Так? Ну, але маємо те, що маємо. На даний момент, от поки йде концерт, вже зібрали 5576 гривень. Ну, сподіваємося, що принаймні хоча б ця маленька сума допоможе десь в лікуванні Софійки Мицко. І ми їй дуже Скажімо так, хочемо побажати міцного здоров'я, щоб вона одужала швидше, повернулася до своїх друзів, була весела, щаслива, здорова, і щоб цей новий рік і ці свята принесли їй, її родині і всім золочів'янам, які допомагають і будуть допомагати, і всім артистам, які приїхали сьогодні сюди на це свято, здоров'я, і хай всі мрії і бажання здійснюються в новому році.